Мені здається, що є зараз речі, які очевидні для всіх, і тут, можливо, їх варто повторити, але, знову ж таки, щоб всі просто були на одній сторінці, як кажуть. В країні є дефіцит електроенергії. Це очевидна істина, зараз ми всі це бачимо. Останні тижні, особливо, особливо після обстрілів значних, які були по нашій енергосистемі, екстрені відключення, двічі на день на телефон приходить повідомлення, графіки не діють. Тобто застосовується екстрені відключення світла. Тому в країні дефіцит електроенергії. Нам потрібна електроенергія, нам потрібно будувати свої потужності. Це очевидна істина, знову ж таки. Не так багато є потужностей, які можна будувати, тому що в енергетиці все дуже чітко і дуже зрозуміло. Тут не придумали нічого такого, щоб було космічною наукою. Тобто у нас є, там, до прикладу, сонячні електростанції. Так? Ми дивимося, в енергосистемі України вже забагато сонячних електростанцій. Ми в дні літа ми обмежуємо виробіток, Укренерго дає команду на те, щоб виробництво електроенергії сонячних електростанцій зупинялося. Чи можна їх будувати в Закарпатті? Додатково, в нас і так їх багато, це перше. Друге, в нас область одна з, з, там, в трійці по, по сонячним СЕС, СЕС домогосподарств. У нас багато цього виробітку. По-друге, ми трошки нехтуємо нашою землею, тому що землі на Закарпатті об'єктивно мало. У нас гірський регіон, і землі придатної для того, щоб сюди релоковувати підприємства, щоб сюди створювати новий бізнес, її об'єктивно мало. Тому ми нехтуємо своєю землею, думаючи, що ми можемо набудувати тут багато СЕС, насправді тут певний є ліміт. І ще й з урахуванням і внеску в енергосистему, роботу енергосистеми. Тому і СЕС я би був би обережним вже надалі. Так? Більше того, зараз Давід Георгійович сказав за те, що за децентралізовану генерацію, тут, до речі, не можу не похвалити наш закон, який наш комітет прийняв, який ми назвали «Зелена трансформація», де я виступив першим автором, який дозволив встановлювати генерацію на стороні споживача. Цікава інформація, за двадцять четвертий рік на Закарпатті споживання електроенергії з мережі впало на три відсотки. Це дані обленерго. Тобто виходить, що в нас збільшується кількість підприємств, які в нас працюють, до нас релокуються підприємства, вони збільшують навантаження на мережу, але з мережі збирається менше, ну, спадає споживання електроенергії. Тому що підприємства ставлять на своїй стороні, до прикладу, сонячні електростанції, просто собі на дах ставлять і економлять, заощаджують електроенергію, тим самим вони йдуть до якоїсь своєї енергонезалежності. І це якраз і е, є оця концепція також розбудови децентралізованої генерації. Далі, ми сказали за СЕС, тепер ГЕС. Мені здається, проблема ГЕС, що, що це малі ГЕС. Тобто в нас немає Дніпра е, десь на Закарпатті, в нас є маленькі гірські річки, які фізично дуже складно е, зробити так, щоб тут можна було побудувати, не знаю, на сто мегаваттні якісь або навіть більше е, гідроелектростанції. Тому це може бути опція, але вона дорога, вона доволі складна і її не можна масштабувати. Це не більша проблема.
Стосовно, що далі може бути? Можуть бути теплоелектростанції, до прикладу. Навряд чи тут на Закарпатті люди готові бачити якісь великі теплоелектростанції, які, не знаю, можуть там спалювати вугілля, або навіть якщо будуть на газу працювати. Це дорогі проекти. Питання в тому, хто їх буде реалізовувати, де їх реалізовувати. Знову ж таки, я думаю, суспільна думка буде не сильно на користь таких проєктів. Можуть бути от малі станції, малі газопоршневі установки. Знову ж таки, їх система сама енергетична не може прийняти, ну, напевно, без, безлімітну кількість, по-перше, а по-друге, це впиратиметься в ціну на газ, тому що газ – це є ресурс. Зараз ціна на газ доволі дорога. Якби е, ця станція купувала електроне-, газ по ринковій ціні, то, можливо, вона б і не була б збудована. Тому що зараз є певна якби пільгова історія для виробників електроенергії з газу, у них є стимул будуватися. Якби не було, ну, не, не, не зрозуміло, тому що ціна на газ вона зараз доволі висока. Значить, перше, що потрібно дефіцит електроенергії, друге, потрібно будувати нові, нові потужності. Тепер треба зрозуміти ще одну особливість. Будь-якої генерації, яку я назвав, ви не можете помістити на сто відсотків, не забезпечити систему. Тому що там атомна генерація має свої особливості роботи, сонячна генерація має свої особливості роботи, газова генерація має свої особливості роботи. Це завжди енергомікс. Є таке розуміння енергомікс. Тобто ми говоримо, що щось буде п'ятдесят відсотків цієї генерації, там двадцять відсотків цієї генерації, десять відсотків цієї генерації. Тому кожен, кожен вид генерації має свій ліміт через цей енергомікс.